Ви після Любомира Гузара, ви дуже гідна людина, очолюєте церкву, чи я е, в іншому напрямку віруючи, але ваша мудрість і ваші слова, і коли ви звертаєтесь до людей і підтримуєте, це дуже вражає. Так що я дякую вам за це.
Всі, всі разом.
Знаєте, коли я у Львові вчився колись там в Академії при президентові, я завжди друзям розповідаю, кожен раз, коли я буваю, я йду під Львів, в Унівську лавру, до джерела, я собі стою, ставлю свічку, ніхто мене не чіпає, собі посидів, з дружиною завжди. Потім повертаюся, а, повертаюся через шопки, сідаю там, п'ю каву, їм смачну ковбасу і повертаюся до Львова.
Унів вас чекає.
Львів мій, хоча я народився в Вінниці, але Львів, це, я вважаю, моя друга батьківщина.
Дуже приємно.
Хай Господь вас береже. Дуже вам дякую.
Разом до перемоги.
Так, так.
Ну, і зворушенням відвідав військовий госпіталь, справді торкнутися руки ранених наших хлопців, за них помолитися. Це щось дуже унікального і особливого. Це вам та іконка з молитвою за перемогу.
О, дякую велике.
Так.
Дякую.
Кожен раз, коли на бойові виїзди їхали, я «Отче наш» читав на іконку, все чітко було. Один раз не повезло. Ну, повезло, що вижив.
Я бачив, як для них це було важливо. Боже благословення, молитва, що вони не самі у своєму стражданні. Тому разом з ними молімося за їхнє здоров'я і за перемогу України.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.